Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Ракетами та артилерією обстрілюють прифронтові міста. Ворожі гаубиці і танки майже безперервно стріляють уздовж лінії бойового зіткнення. На самім нулі від Білогорівки на межі Донеччини із Луганською областю і аж до південних околиць Бахмута постійно спалахують інтенсивні протистояння. Північніше Соледара основні зусилля наші воїни тепер докладають, аби зупиняти штурми ворожої піхоти. Із передових позицій воїнів 10-ї гірсько-штурмової бригади повернулася знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного.
Це фосфор. А ми ж там тільки що були.
Запалювальні московицькі боєприпаси надвечір розкриваються у небі за околицею на схід від Костянтинівки. Російські ракети з комплексів протиповітряної оборони С-300 темною порою прилітають, вибухають та вбивають цивільних українців у самому місті. По багато разів на добу від оперативних тилів до самої передової тут серіями розриваються у повітрі та на землі ворожі реактивні та касетні боєприпаси.
Перехват. Я як зараз пам'ятаю, 13:00 дивізіон розрядіть. 12 пакетів градів одночасно падали.
Від південних околиць Бахмута і аж до межі Донеччини із Луганською областю на північному сході ворог не відмовився від намірів атакувати, кажуть українські захисники.
Вони тут не відмовлялися від наступальних дій. На сьогоднішній день візьмемо від Бахмута і аж майже до Лисичанська, закінчуючи там Білогорівка, Кремінна і далі, то ця лінія залишається активною.
Хто 300, який у нього стан? Я не можу до нього підійти, він в центральному окопі.
Та щоденно такого не було, щоб вони не наносили якогось враження. Такого щодня не було.
Свої гаубиці та самохідні артсистеми окупанти підтягують мало не упритул до переднього краю.
Вчора залітав там на 8-9 кілометрів, що ви розуміли, я мавіком знайшов вчора артилерію, там 2С1, 3 пушки.
Водночас залпів ворожої артилерії, кажуть гірські штурмовики, на ділянці їх відповідальності останніми днями поменшало.
Інтенсивність обстрілів зменшилась суттєво. Я думаю, що це пов'язано з тим, що в противника також боєприпаси не безкінечні.
Натомість піхота окупантів нікуди не поділася.
Збільшилась велика кількість інтенсивних стрілецьких боїв.
На деяких відтинках битися едельвейсам доводиться нині на відверто мізерних дистанціях.
Зараз у нас передові позиції це 70 метрів. Тримаємося, максимально кусаємо і гризаємо, за що можемо зачепитися. Це дуже близькі бої.
Словосполучення «кулі свистять над головами» тут не яскравий гарний епітет, але щохвилинна реальність.
І сюди долітає, да? Над головою свистить.
Треба терміново летіти.
Кулі летять, ти не зреагуєш просто, не зреагуєш і все.
Часу немає. Піхотний бій між статичними позиціями – то дуже складно, зізнаються українські воїни. Та коли укотре починається ворожий штурм, до роботи стає уся лінія оборони.
Від стрілецької зброї до різних типів гранатометів. Ну, і що можемо, те й тим працюємо.
Було також, що на нашу позицію наступало біля 40 чоловік.
Ворог пробує невеликими групами атакувати вдень, але найчастіше штурми відбуваються темною порою.
Перейшли на таку тактику, пробували вже так разів 3-4 суто вечором і дуже інтенсивно наплив живої сили противника. Сама пташка їх коригує, куди їм іти і як іти.
Штурм, коли на позиції едельвейсів одночасно сунула найбільша кількість русні, відбувався саме вночі.
У нас були ось такі дві ночі, коли штурмували нас іменно вночі. Вночі були штурми. І одну ніч лізло 160 орків. Да, і десь за ніч я перебив десь 70 гранатами. За одну ніч. У мене вилетіло 2,5 ящика гранат.
Коли Скіба каже, гранати відлітали, він дуже точно описує один із елементів протидії ворожому штурму.
Над вами повертаємося на базу.
Пролітаю над вами, вертаємося додому.
Трудяга. Прийнято бімбічки скидати їм на голову.
Інтенсивність роботи наших безпілотчиків, от зокрема ударних, можна відстежити за ось цим ланцюгом. Це кільце від чеки гранати F1, і от це лише за вчорашній день. Але направду, кажуть безпілотчики, є значно довші.
Повернетесь туди на КСП, там побачите там ще більше, там метрів 7-8.
Такі повітряні бомбардування за допомогою невеликих квадрокоптерів, переконалися едельвейси, цілком можуть зупиняти московицьку піхоту.
Ми можемо одним вилітом з дрона вивести зі строю до 5 чоловік.
І як зброя на упередження, каже Скіба, у вправних руках «Мавік» так само ефективно може мінусувати русню.
Полетів там, подивився, є там група якась піхоти. Нема чим туди жахнуть, зразу вернувся, вчепив гранатку і полетів до них.
Воїни визнають, ефективніше та й безпечніше було би жахати з великої дистанції, тим таки 155-м чи іншим важким артилерійським калібром. Але нині кожен артилерійський снаряд у буквальному розумінні на вагу золота.
Нам треба міни до мінометів, нам треба снаряди до артилерії, нам треба все.
Це те, що точно допоможе Україні зламати хребта московитам, переконані воїни десятки. В очікуванні переконливої кількості боєкомплекту тримати фронт їм нині доводиться переважно за рахунок просто несамовитої колективної стійкості.
Якщо, наприклад, в нашому випадку вони от скільки разів пробували, вони впирались в нашу оборону, несли там дуже суттєві втрати, там 3-4 дні поштурмували, бачиш, у них не виходить, вони зміщаються там по фронту вліво або вправо. Там.
З передової на північному сході Донеччини Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+,1. Марафон «Єдині новини».